Так, доброго ранку, любенькі, дорогенькі. Запишемо відео. Щось тут падає. Сюди чи сюди його положить. Розочки для вас зразу. Дуже такі красиві, дуже цей, такі, як ви в мене. Люблю вас дуже. Ціную дуже, що ви на моєму каналі, що ви разом зі мною. Я скажу, чим більше нас буде, не те, що на каналі, а взагалі таких людей. Мені кажеться, що тим якась вероятність, що щось поміняється <clears throat> в Україні, ну, буде. Буде. Дівчатки, зразу хочу сказати, понятно, що це, як завжди, ліричне відступлення, але от хочу сказати, там перед цим відео знімала душі загиблих, що хочуть сказати, переказати. І там коментарі, чого ти піаришся на цьому. Абсолютно не піарюся. Абсолютно. Мені нема чого піаритися. Я піар собі зробила за всю свою життя. Оце мій піар. А те, що я таке відео зняла, і те, що, понімаєш, от хочеться поняти і людям чи донести, чи самі поняти, що, ну, от, щоб ми понімали, раді чого ці всі жертви, раді чого ці діти, оці чоловіки, оці мужики взрослі, раді чого вони не вертаються додому. Абсолютно мені піар. Який піар? Який мені піар з того, що примерно це відео зняте? Просто не хочеться розказувати, скільки я по Ютубу за відео візьму і скільки я можу заробити на людях просто часно, частні розклади і все остальне, що я вмію робити. Просто не хочеться, не треба мені піару такого. Я соображаю дуже хорошо, що це діти чиїсь, що це чоловіки чиїсь, що це життя чиїсь, це українці, такі як я, такі як ми. Так що тут не треба, що якийсь піар абсолютно. Те, що, от, понімаєш, хочеться донести, що от треба думати, раді чого це все. Що до цього привело, що так? І що після цього буде, якщо буде так, як воно є зараз? І нічого не буде змінюватися. Суржик мій надоїв, 100 раз сказала. Валіть, валіть, валіть і ще раз валіть з канала. 100 каналів, які балакають чисто українською мовою. 100 каналів, де чисто руською мовою розмовляють. Ідіть туди і там шукайте те, що вам треба. Абсолютно, повірте. Дуже багатьох я вас лічно знаю через лічні розклади. Ви вже до мене дзвонили, ми з вами спілкувалися. Вже люди знають мою репутацію і те, що я можу кожній людині дати в розкладі, чи там якісь проблеми є, чи проблеми, чи по-українськи, як сказати. Тобто дуже багатьох я вже знаю. За це время там 4 чи 3 чи 5 місяців на Ютубі вже, вважаю, з багатьма я спілкувалася лічно по телефону. І вони розуміють, хто я така. І я розумію, хто ви такі в мене на каналі.
Не нравится мій суржик, до свидання. Закрили двері, болить голова, пішли туди. Яка я в сраці відьма, не нравится, яка я відьма, пішли далі. Шукати таку відьму, як вам дійсно треба, відьма. І все, мене цим не проб'єш. Блін, розслабтеся і свої нерви там не тріпайте. І від того виписування. Ніяких піарів немає. Розклад є розклад. Взяв карти, спросив карти, і карти показують. Що я собі пропіарилась? Ну, що я поімела на цьому всьому? Ну, подивились люди. Ну да, я записала, я його можу забути зразу, що я записала. Тому що далі люди, далі в мене йде воно все конвеєром, так сказати. І все, ніяких піарів. Я розумію, що це чиясь боль, це велика боль. Як от в такій ситуації, це правильно кажуть, чужих дітей не буває. Це вся наша боль. Українська боль. Якщо ми її забудемо, я сто раз сказала в відео, дай Бог нам не забути це все. Те, що принесли те, що в Україну от принесли оці сволочі. Дай Бог нам пам'яті, нам, нашим дітям, нашим внукам, щоб це не забули. Понімаєш? Щоб дійсно от, нельзя мстити. Ну, от щоб месть була дуже жорстка, жорстока. За те, що от люди рішили, що вони можуть прийти і забрати в нас житті. От просто, от, суки, сиділи, сиділи, рішили, що зараз підемо до хахлів і ми маємо право забрати жизнь хахла. Да, звісно, що, да, дай Бог нам пам'яті. А піари, на чому тут піариться? Війна йде, що таке тут пропіарилася? Очередне відео, ну зняла я відео, ну да. Ну те, що хочуть наші діти звідтіля, з того світу донести батькам, от, людям простим. Що ми кров'ю заплатили за це все. А ви що? А ви що? Такі, як і ми, що, і я, що, і ви, що, і всі. Вони кров'ю заплатили. Там он дивилася я колись, та чи в Тіктокі, чи відео десь були, що держала пачку по 200 гривень, отак перегнута. Ну, перегнуті гроші були, отак як перегнута. Ну і там пачечка, ну скільки там було? Ну, може десь 10, 200, по 200 гривень, може 20 по 200 гривень. І в крові оця пачка денег просто хтось держав, напевно, що із воєнних там. Ну, бліндажі, все це, от, і держало, воно в крові все це. І от ціна оцим грошам, які, суки, блядь, і то жаліють дати отуди отим, чи потім сім'ям їхнім, чи ще щось. От в крові оця ціна, от їх пачечка отеї по 200 гривень. І що тут на ньому пропіариться? Убив би. Без разниці кого. Задавив би своїми руками. Чи тих, що ото жаліють, понімаєш, чи тирять, чи тих, що прийшли і посчитали себе богами, що вони можуть українську жизнь забрати, просто так прийти і забрати. Ну, в то же время, я понимаю, я по карті дуже хорошо понимаю, що щось до цього привело. Чогось так, чогось в тих містах, чогось не дальше, чогось не ближче, а чогось там. От ти робиш розклад, щоб трошечки хоч як-то, понятно, таке время, нельзя накаляти, нельзя не цей, а коли, як не сейчас?
Мозгів, щоб нам дало, Бог дав мозгів українцю, простому українцю. Що мені власть треба, мені гроші треба, в мене все це є. Власть над сім'єю в мене є. Гроші в мене я заробити можу, зароблю. Що мені піариться? Що мені тут пропіарювати себе? От я сижу, яка є, така є. Не більше, не менше. Хочете, ви зі мною спілкуєтесь, не хочете, вийшли нахер з каналу і все. Якщо вам суржик не нравится, голова болить від мене, чи в жопі там покалує. Ідіть там, де благодать, і слухайте. І ради Бога, я тільки за. Я тільки за те, щоб ті всі тарологи, вони просмотры в них були, все, вони розказували. Якщо їх слухають, значить, це комусь треба. Все, абсолютно. Нема в мене конкуренції з кимсь там, війни з кимсь, ні на які канали я не вилажу, там, де масово їх знімають, ну що, примерно. Я є така, як є. Я відкрила свій канал і все, я сама тут довбуся. Є діти за мною, є чоловік коло мене, все. Ні в які канали мене піарити, розкручувати, щоб я десь там щось під когось підсрала, ні хрена. Не угодно буду, закриють все, закрилася і до свидання. І живу так, як я до цього жила. Так що не треба, я розумію вашу боль, я розумію, слов нема. Ну, піариться тут, ну нема тут на чому піариться. Ну нема на чому піариться. Якби хотілося піаритися, або ті, що до мене по розклади лічні дзвонять, я їм казала, пишіть там коментарі, там. Все, все, все. І цього не треба робити. Це лічне. Людина подзвонила, вона зі мною поспілкувалась, довольна вона, недовольна, рада вона, не рада. Все, це остається між нами. І цей піар не нужен. Тому що з одним так, з другим так, тут не може для, знаєш, як ото, для всіх одне бути. От всім я должна понравитися. Ні. Ні, в мене свій характер, в мене своє, мені скільки год, понімаєш, практика, все це я понімаю. Я дуже хорошо чувствую людей, дуже хорошо. Даже по тому, що ви вайбер пишете. От ну, я можу відповісти, і я можу сюсюкать, посюкать, тому що я чувствую людину, що от їй треба. А другому можу навіть не відповісти. А потім приходить время, понімаєш, чого. Тому що воно тобі через день-два напише в тому самому вайбері кучу такого, що дивишся й думаєш, блін, ти мене не знаєш, я тебе не знаю, що? Що ти від мене хочеш? І все. Тобто вже хорошо все, понімаєш, в цій житті. Так що перестаньте, или нам треба бути одним цілим, і понімаєш, тут нема війни проти мене, чи я проти вас веду війну. Нема такого, нема, в мене такого немає абсолютно інтересу проти вас війну. Я тільки всім, буде у вас всі хорошо, буде і в мене хорошо. Понимаєте, я завжди так казала, ті, що приїжджають, ті, що дзвонять, у вас хорошо і в мене хорошо. І все. Одній людині одну душу спасеш, і то хорошо. І все, немає такого, щоб оце на якомусь відео пропіариться. Абсолютно. Я сіла, я зробила відео, щось собі написала чи не написала там названня, щоб не забути во время, тому що йду ось з літньої кухні, йду туди, доходжу, я не пойму, по що я йшла. Стала, стою, думаю, по що я прийшла? Туди ключ треба відкрити там. Оце тільки що.
Так що дивіться, или, понимаете, или оставайтесь на каналі ті, що дійсно, от, понимаєш, як на одній волні, ми один одного ми понімаємо і не починаємо там уніжати, оскорбляти і все. Или йдіть нахер. І все. І з неділею вас святою. Сьогодні неділя. Так, давайте подивимося. Нічого не писала, не казала собі. Давайте подивимося Україну. От просто візьмемо Україну, що зараз відбувається, як воно відбувається, Україна, світ, що в світі, як до нас світ. Візьмемо, тому що одні кричать наступлення, вже другі не кричать наступлення. Жарко на дворі, не можна жити. Це ще тільки утро, ранок. Да, дуже жарко, дуже жарко. Так що то такі діла. Так що то такі діла, Україна. Давайте сьогодні дивитися. Україна. Україна. Ну, пажі, опять пажі, опять ці діти наші. Опять, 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 опять ценность, паж Пентаклі. Тобто, дівчата, в кого там як в тарологів, туди йдіть і дивіться. Я розказую так, як у мене. Так, як я беру карту, і мені в голову воно йде, те, що я кажу, просто не думаючи. От карта, паж Пентаклі. Тобто дайте цим воякам оцей пентакль. Дайте, щоб вони поняли цінність, щоб вони поняли, що їх цінна Україна, що вони розуміють, що вони зараз самі главні в цьому світі. Понімаєш, тому що якщо не вони, то хто? От карта й показує, паж Пентакль, у мене карта так, в когось може там, о, там немає, от пишуть теж, зв'язки нема, того нема. Та йдіть, блядь, нахер зв'язуйте, як вам хочете. Йдіть і зв'язуйте. В мене так, в мене от іде воно так, все. Паж Пентаклі, наші воїни, пацани молоді. От наша молодь, як отам, не пойму, про що тут молодь, про те, що це молодь, понімаєш, що це молоді люди, яким треба жити, дітей родити, понімаєш, це будуще України. А їх прийшли унічтожати. Тобто не прийшли по бабів, таких як я, чи там по дідів, яким 70-80 год. Понятно, що це касається, прежде всього, це молодіж касається. От наша молодіж, і дайте їм оцей пентакль в руки. Дайте, щоб вони почувствували себе. Там оте відео, що ото пачка в крові отих 200 гривень, там ну 10, ну 20, хай, ну скільки там в нього було в тих цих, і він лежить, і воно все в крові хтось взяв, показує, що от ціна цим деньгам. А хтось десь загорає. Четверка от карта. Чого? Чого дайте їм пентакль? Тому що ось четверка мечей. Тому що багато з них ляже, а багато з них каліками буде. От тому, от те, що, оте відео про те, що ну, про душі померших, от вони можуть те саме нам тут вопіти і кричати. Що цініть, цініть оцих людей, які там. Не мене цініть, я абсолютно. Не треба мені піар і не треба мене цінити. Як ви відноситеся, так це ваші діла, так і відноситеся. Хочете дивитися, дивитесь, не хочете дивитися, абсолютно.
Ну, вміють вони все. Ну, вміють. По магові, це, понімаєш, вся колода Таро в карті мага. Вміють все люди. Оці пацани молоді, по пажу пентаклей, вони вміють все. Тобто, якщо вони проходять оцю четверку мечей, оцю проходять, понімаєш, вони вміють все. Вони виходять звідтіля умніші, сильніші, розумніші. Ну, тобто вони виходять, понятно, всякі є і там, не будемо там отдельні случаї. Ну, в общем, понімаєш, це дійсно патріоти. І це не просто слово патріоти. Це для них це дійсно вони патріоти. От Україна, просто Україна. Що в Україні? Цініть оце, оце. Оце якби не було їх, що було б? Ну, от так кожен сяде і подумав, махаю руками опять. Ну, от що було б? Якби оці пацани, оці молоді мужики, чи там взрослі мужики, хтось писав, мій чоловік взрослий, взрослі мужики. Понімаєш, ну для них теж війна, це, ну, це не кожен день війна. Ну, тобто воно як, ну, як сказати, не те, що в дитинство, а тобто воно почало учитися. Він може йти по пажу, тому що він, считай, на війні почав учитися війні. Це ж не те, що родився, все, воїн. Да, козаки, да, родилися, да, вчора ми з чоловіком про цього Сірка дивилися, блін, стидно сказати, ну, дуже далека від цього всього була. Да, от така виходи націями. От така земля у нас, от таке все. Ну теж, примерно, хоч йому й 40, і 50 год, він пішовши на війну, він почав учитися, він по пажу. Тобто все, считай, вся жизнь почалася спочатку. Хочеш вижити – учися, хочеш там в колективі – учися, хочеш оружием управляти, там теж учися. Теж він по пажу, хоч йому й 50 год. Тоже ж ви ж розумієте, от карта так показує. Це не те, що 20 год і все, а вище це вже такі, що вони не захищають. Та там 70 год колись відео знімав, ну викладали, 70 год дідок іде. Дідок іде, манюнький, щупленький, ну він каже, я вважаю, що я должен бути тут. От я вважаю, що я должен бути тут. І хто зна кому, чи 20-літньому слава і хвала, чи цьому 70-літньому. А виходить обом, тому що пішли в українську землю і нас з вами захищать. Не більше, не менше. Що тут, от їх треба піарити. От їх треба відео робити почаще, щоб отих людей, що там, їх треба піарити. І навіть душі оці загиблих воїнів, от їх треба піарити, щоб ми, блін, не забували, що за що ті діти, і взрослі чоловіки, і взрослі жінки, і молоді дівчата. І ви ж так само бачите в Фейсбуці все це, все ж це ви бачите так, як і я. От їх треба піарити. Дійсно, кожне відео треба робити і, блядь, по голові, по тім'ячку, от їх треба піарити, що дійсно, думайте, думайте, вдумайтеся, що там, які там люди. Значить, там можна їм бути, а тут десь без них обійдуться, да? Чи як?
Жертвуй, жертвуй. Бачиш, карта повішена, жертвуй. Жертвуй, і починається з карти. От карти в мене перед вами. Я ж не ховаю ні морду свою, ні карти, все виставляю вам. Ось карта Паж, молоді оці ж хлопці. Опять же ж, понімайте, це в цій карті може бути 50-літній, 60-літній, тому що він учиться, він пішов туди і він учиться. Він, знаєш, як пацаном, як солдат, 18 чи скільки год раніше призивали. Він стає і учиться воювати. От бачиш, карта, жертвують. Отам хай оці тарологи напишуть, так чи не так, жертвують собою. Так дайте їм хоч оцей пентакль, щоб вони чувствували себе. Ну, діти, все одно, бачиш, по дураку діти. Діти жертвують собою. От все одно це пацанва. В основному це є взрослі, понятно, є взрослі, але все одно, бачиш, карта. Як то легко йдуть на це все, Україна. Ой, блядь. Три старші аркана. Господи. Ну, що це по карті дивишся, хочеться сказати, що лучше про це не думати. Тому що якщо думати про це, це і вони там з ума сходять, і просто якщо це про це оце думати, отак карта, от якщо про це думати, це точно зійти з ума можна. Дійсно, що якщо там є люди пишуть і кажуть, що в мене вже кришу від цього всього зриває, я вже себе як не це, дійсно, що може кришу зірвати. І це ж бачиш, в основному пацани, які йдуть під четвірку мечей. От вони йдуть під те, що можуть лягти, зовсім лягти, а можуть лежати, просто живими лежати. От вони йдуть. Понімаєш, да, вони відтіля, якщо дасть Бог, воно не є, а якщо воно кончиться, ну коли воно кончиться, все буде цей, вони виходять магами, вони виходять сильними, вони виходять в своїй силі, вони вміють все. Да, багато чим жертвують. Україна, українці, багато по повішеному жертвують чим. Тобто йдуть на жертву. І діло в тому, що йдуть по цій карті, знаєш, якось дивись, карта, як не страшно, то, розумієш, як. Щас, це не зірвати. Понимаєш, якось ідуть, як то йдуть легко, як то йдуть, як це не страшно. От, знаєш, людина на смерть іде чи не на смерть, чи понімає, що її покалічене може прийти, ну, мислі всякі, понімаєш, ідуть по дураку, йдуть легко. Йдуть легко. А ми тут сидимо, гавкаємося. Україна, українці. А що тут оце дурак хоче? Ну, що тут легко?
Так, бачиш, по Ієрофанту. Вони віддають більше того, що не можна вже віддати. Віддають своє життя. Понімаєте? Що, ну, більшого вже, ну, ніхто не може дати, чим свою життя віддати, ну, віддати, чи як по-українськи сказати, віддати, ну, за Україну, за українську землю. Тобто вони віддають все. Вже, ну, з них вже нічого ти більшого не візьмеш. Тобто, і причому легко віддають. Причому легко віддають. Ужас. Давайте. Піарися. Тут кожний цей, блядь, аж серце стає від цього всього. Піара. Давайте ще Україна візьмемо. Україна. Українці. Потім подивимося світ Україна. Українці. Да, дай Бог, щоб знайшлася мудра жінка. От опять карта це показує. Понимаєш, дай Бог, щоб знайшлася мудра жінка. От карта звізди, вона десь далеко зараз, ну, тобто її може ми не бачити, не понімати, тому що, ну, от через башню, от башня, понімаєте ви що, тут розрушення повне, ну, зможе провести тільки жінка. Це показує карта. Це не того, що я так хочу, чи я понімаю, хто це, бо тут ще почніть писати, що куплено, все перекуплено. Хай буде й куплено на вашій совісті, все те, що куплено. Ну, через башню зможе провести тільки мудра жінка. Через оцю башню українців зможе провести, ну, тобто, оце, ну, як сказати, вийти з цього всього зможе тільки жінка мудра. Так. Да, це воно й показує. Пройшовши війну, дасть Бог, дасть Господь, воно все одно рано чи пізно закончиться. Понимаєш, багатьом захочеться вернутися в прошлое королям. От королі, от там хто тарологи, чи в інтернет залазите, читайте карти. Король кубків, тройка жезлів, восьмерка кубків. Тобто багатьом королям захочеться вернутися в прошлое. От так як було, так і, щоб так і оставалося. Ну, а ви думаєте, понімаєш? А ви думаєте, це ж свого роду, бачиш, для України опять ловушка.
Тобто війна війною, пажі показує карта, опять там не пишіть, не вопіть, що це молоді, а взрослі, це взрослі, молоді, я объясняла, що люди це які, понімаєш, ну от прийшла війна, вони почали вчитися, чи почали вчитися, ну от жити на війні, виживати на війні, воювати, так сказати. От щоб ви поняли, все, на цьому точка. І тут карта, бачиш, ну от, надо мудра жінка, надо для України, і з кожним розкладом це більше, більше, більше. Хто це така? Там ви пишете фамілії, імена, нічого я дивитися не буду, нічого я казати не буду. От я вважаю, для цього це точно не время. От я сумніваюся, чи не время, понімаєш, тоді, коли крадуть, чи не крадуть. Ну от не зря були придумані закони колись во время війни, що робили за те, що крали. Коли це було і де це було, ви грамотніші мене, ви це понімаєте. Ну, оце не точно не время, воно хай, воно ще далеко падає, по звізді воно ще далеченько падає. Башню пройти. Ну, бачиш, башню пройти, ну, якщо от, оця війна, все одно вона кінець, є начало, значить є кінець. Понімаєш? І опять же ж люди остаються сам на сам. От по п'ятерки мечей, опять люди остаються сам на сам. І оці пажі пентаклі остаються сам на сам. І всі люди прості остаються сам на сам. І в цьому ловушка опять. Ну, виграли війну, тобто виграли по-своєму, як там виграли, так і виграли. А некоторым от захочеться вернутися в прошле. Щоб на другий день було все так, як було до цього, до війни. Ну, яке прошле їм захочеться. Не знаю, щось в мене розклади такі пішли, от именно воно веде все в ту сторону, що. То, що я, понімаєш, навіть без розкладу, я, баба, сижу, баба, і понімаю, що якщо воно все оце буде, оця хренотень буде крутитися, і в оцьому ми будемо крутитися в оцій херні українській своїй. А що поміняється? Ну, що поміняється? Херня це в виді того, що одні живуть хорошо, а другі живуть ще лучше. А що це прошле? Ну що, ну це ж оце беру три карти. От в кого вони як покажуть, в мене зразу йде в голові примерно так. Прийдуть покалічені додому. Он голова перев'язана, ось жезли — це огонь, це оружие, прийдуть. Хтось цього не бачить, не хоче і не буде бачити. І не буде замічати навіть. Для когось це абсолютно. Для когось десятка пентаклів — це головне. Головне, що я остався живий, головне, що своє я сохранив чи приумножив там. Головне, головне, головне. Це головне. От в мене зразу так карта йде через мою голову. Як там у кого? Ну, дивіться й думайте. Думайте й дивіться. Ну, давайте совет карт візьмемо для нас, простих смертних.
І сказати би брехня, ну от що, знаєш, карти щось не те показують. Ну, блядь, же ж, ну ми ж живемо тут, невже ми не розуміємо, де ми живемо і як ми живемо? І хто біля нас, і що біля нас робиться. Ну, невже це тільки, блін, карти? В мене в моїх руках це тільки карти бачать, це всі всього цього не бачать. Тоді я не розумію взагалі, що за гадалка, і що, ну, що тоді я тут роблю. Якщо всі будуть дружно кричати, ні, цього немає, тут все отак, отак, а що ти мелиш сидиш, ти людей тільки з ума зводиш. Ну, совет карт. Да, на це ти відьма, щоб ніхера ти не боялася. Ніколи не будеш ти відьма, якщо ти будеш там, хай буде не відьма, це таке названня, це, блін, так, ото, щоб не назвати. Не будеш ти ніколи, понімаєш, тим, ким ти должен бути, якщо ти будеш сидіти, труситися, боятися і все остальне, і все остальне. І для одних, кому хочеться отак, отак казати, а для других, кому не хочеться, по-другому казати. Ніколи ти не будеш тим, ким ти должен бути. Ніколи карта тобі не покаже те, що должна вона показати. Ніколи ти її не прочитаєш так, як ти от прочитати. Тобто ти должен бути сам собою, ти должен те, що тобі йде, от те ти казати. Якщо ти должен за це по голові отримати, ти осознанно це понімаєш. Совет, карта перемоги, колективної перемоги. Ну, багато, багато, бачиш, тут шестерка жезлів, перемога наша. Карта шестерка падає, ну через яку боль вона проходить, ця перемога. Побєда, перемога. Що совітують карти? Виходить з ілюзій. Ну, блядь, опять же ж те саме. Опять матюкаюсь, нельзя ж. Сімерка кубків, ну той капюшон, сто раз я казала, знімайте той капюшон. І дивіться, тому що кажеться, що непонятно для кого ця перемога буде перемогою. Понімаєш, а для кого злидні злиднями. Тобто, дивись, карта тут показує. Ну, тобто, невже ми для кучки людей робимо перемогу? А для всіх остальних, щоб виживали далі. Понімайте, понімайте, хто не дурний, той пойме, про що я кажу, про що карти кажуть. Да, для домів, от карта ілюзій. Всі дружно відкривайте глаза і дивіться, і думайте, і хорошо думайте. І карта, тому що ніколи воно не кончиться. От і совітує карта. Або виходьте з цих ілюзій по сімерки кубків, виходьте з цих ілюзій, пройшовши оцю боль, оцю побєду, яка вона дасться, ну як вона дається для України, це ж не хухри-мухри, понімаєш? І должні жити всім хорошо. От шестерка кубків — це сама хороша карта, це сама м'яка, сама добра карта. І вона показує, що всім должно бути. Всі повинні радуватися цій перемозі, яка буде.
Да, тут жінка, понімаєш, или рыцарь мечей, или дальше війна. Тут жінка, я вчора щось так думала, от читала там коментарі ваші за це ж відео, що душі, що хочуть сказати. Тут або жінка, або дійсно людина, в якої дитина, або чоловік. Ну, дійсно, яка, понімаєш, яка пам'ять не продасть. Про свою дитину, про свого чоловіка, чи дочка там, чи дідушка, чи без разниці. Понімаєш, що дійсно ця пам'ять, оцей рід, та пам'ять про цю людину, вона дійсно силу дасть цій жінці, от витягнути все оце. От я щось вчора так щось думаю, ну це треба, понімаєш, треба пройти це все. Понятно, це не бла-бла-бла, те, що я сижу. Тут про це речі немає. Це одне. А те, що там, не дай Бог, щось десь, да, може, й така людина й треба, щоб, пройшовши оце все, оцю боль, понять, що дитина твоя, чи чоловік твій, чи хто життя віддав за Україну. Пішов і віддав. І причому по карті, легко вони йдуть на це все. Легко, понімаєш, як то, знаєш, не те, що легко, не по-дурному, а як то з відкритою душою. Люди дійсно вірять в те, що вони, ну як сказати, ну от іду на смерть, значить я вірю, ради чого я йду. Не просто, щоб мене там не стало, а дійсно, що щось, ну, знаєш, як от моя смерть щось поміняє в цій житті. Все, в общем, пока. Бо вже зараз буду я ревіти з вами там. Ой, пока-пока.